Муаровий слурик — це від отакого скрипаля жовтого муарового. Він отакий от. Ну, камінець можна замачувати, він такий же. Попрацює, потім буде спокійніше віддавати. Це для такої доводки ножів. Бачите, дуже, дуже активно працює. Тонко-тонко працює. Це один з тих і каменів, і слуриків, що можна порівняти з японськими сюїтами жовтими. Прям для такої, чуєте, робота тонка-тонка. І все, і пішов підсихати, і пішов агресивно працювати. Все десь і спокійно бриє. Ну, десь так.